Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, я психолог, і сьогодні у нас тема «Як подолати труднощі». В житті кожна людина зустрічається з труднощами, великими чи маленькими, але важливо навчитися їх долати, тому що це є компонентом зрілості людини. І є певна схема, алгоритм, як долати труднощі, ви можете на неї опиратися. В першу чергу, коли ви зустрілися з якоюсь проблемою, вам потрібно окреслити, що саме, яка є ця проблема. Не уявляти, не фантазувати, а проговорити її. В чому заключається ця проблема і які є ризики, які є наслідки, якщо я її не вирішу і якщо я залишу все так, як є. Другий момент – це оцінити свої ресурси, що я можу зробити, а чого я не можу зробити. Не вважати себе суперменом, але і не перекладати на інших відповідальність. Тобто оцінити свої ресурси. Якщо ж ресурсів не вистачає, тоді є третій момент. Третій момент – це до кого я можу звернутися за допомогою. Хто мені в цьому може допомогти? Це може бути спеціаліст, це може бути людина, яка вже мала досвід в цьому, це може бути та людина, якій ви довіряєте і порада якої для вас буде важливою. Коли у вас є проблема, важливо просити пораду саме в тих людей, яких ви вважаєте компетентними в цьому або вважаєте авторитетами для себе. Бо коли ви почнете слухати поради всіх, у вас просто в голові буде каша і ви запутаєтеся. Наступним моментом це є певні дії, коли ви не просто сидите і чекаєте, що проблема сама розв'яжеться, а починаєте поступово діяти і отримувати досвід. Навіть якщо у вас щось не вдається, все одно ви отримуєте зворотній зв'язок, і це рано чи пізно приведе вас до успіху. В рішенні складних ситуацій важливо подивитися на тих людей, які вже цей шлях пройшли, як вони вирішували. Ви можете почитати в книжках, ви можете звернутися до них, подивитися. І ви побачите, як люди вирішували ці ситуації, і може цей цінний досвід стане для вас саме тим прикладом і інструментом, яким ви можете вирішити вашу ситуацію. В складних ситуаціях ви можете звернутися до психолога, коли вам щось невідомо, незрозуміло. І це теж буде для вас важливою опорою. І запам'ятайте, що успіх – це не щось ілюзорне і велике. Успіх – це кількість спроб. І кожна людина, яка починала свій шлях, вона отримала велику низку невдач, через які вона пройшла. Однією з умов для того, щоб ви навчилися долати труднощі, є проактивність. Це вміння не залежати від зовнішніх обставин, це вміння оцінювати те, що я можу, чого я не можу, і завжди вибирати свою реакцію і працювати з тим, що ви можете. Проактивність – це вміння долати труднощі і приймати виклики долі. Зараз, в теперішній складний час, кожного дня у нас є певні виклики. Кожного дня ми долаємо себе для того, щоб навіть робити якісь буденні речі. І тому, якщо ви навчитесь сприймати кожен виклик як цікаву пригоду, труднощі стануть для вас чимось легким, а ви станете зрілішим і стійкішим.